Я казала йому, що хочу померти, а він мені нічого не відповів, навіть не запитав чому. Просто дивився крізь мене, як повз стілець. Ці слова належать першій дружині Володимира Путіна Людмилі. Вона вимовила їх у довірливій розмові зі своєю подругою Ірен Піч. Через кілька років ця цитата з'явиться у книзі Піч «Пікантна дружба». Книгу Кремль намагався заборонити, бо в ній ми бачимо не просто жінку поруч із Путіним, а жінку, яка виживала поряд із ним. Історія цього шлюбу досі лишається маловідомою, але ми провели детальне дослідження книг, інтерв'ю та свідчень, які сам Путін намагається приховати і досі. І сьогодні ми подивимося на неї очима першої жертви російського тирана. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні ми говоримо про Людмилу Путіну. Жінку, мовчання якої Кремль купує грошима та страхом уже більш ніж 35 років. Цей випуск відрізняється від наших звичних відео, тому нам важливо зрозуміти, чи вам цікаво таке. Тож, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки та пишіть у коментарях ваші враження. 1980 рік. Людмила Шкрібньова разом із подругою прибуває до Ленінграда. Їй 22, вона молода стюардеса, енергійна, життєрадісна. За словами знайомих, завжди усміхнена. Любила бути в центрі уваги та мала безліч залицяльників. У Ленінград вона приїхала просто відпочити. Кавалер подруги кличе їх у театр на модну постановку. Каже, квитків було не дістати, але товариш допоміг. Він, до речі, теж із нами піде. Саме так вона і знайомиться із чоловіком, який зруйнує її життя. Його звати Володимир Путін. Працює десь у держструктурі. Невисокий, сухий, непривітний, майже без усмішки. Уперше бачиться в театрі. Посиділи поруч, поговорили мало. А коли дні у Ленінграді добігали кінця, подруги вже збирались летіти додому, і раптом в аеропорту з'являється він. Прийшов провести. І тут просто як у фільмах.
Раптом Владімір Владімірович диктує номер телефону. Мабуть, я подивилась на нього так, що в моїх очах було тільки одне питання: невже отак просто і розлучимось? У той момент я помітила здивовані очі Олексія, який скромно стояв осторонь. Пізніше Владімір Владімірович сказав мені, що його приятель був приголомшений і прокоментував усе це так: «Ти що, з глузду з'їхав?»
Зверніть увагу на те, як дружина називає чоловіка Владімір Владімірович. До речі, цю книгу також прибрали з продажу після першого ж видання, саме тому, що Людмила там наговорила зайвого. Але саме з цього все і почалося.